Ну що, ви всі знаєте, що я люблю білий колір, RGB підсвічування і зоряні війни. Ну добре, від зоряних війн я вже трохи втомився, але все одно повз такий комп'ютер я пройти ніяк не міг, бо це не просто якийсь там білий комп, це цілий Star Wars сетап. Тут навіть кабелі з RGB підсвічуванням. Як самопроголошений король RGB, я просто не міг не взяти таке на огляд. Але все ж таки це зоряні війни, тому давайте зробимо більш автентично. Друзі, нагадую, що ми збираємо 150 тисяч гривень на ремонт автівок для 4-го батальйону 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Ми зібрали вже більше 100 тисяч гривень, за що я вам дуже сильно дякую, але потрібно 150. Тому я розіграю 3 бездротові топові мишки і клавіатуру Varmilo, а також збитий нашу піхотою FPV-дрон. Все це я розіграю за донат від 100 гривень на банку в описі. Якщо у вас є бажання і можливості, будь ласка, долучіться і зможете виграти прикольний приз. Дякую всім, хто вже допомагав. Дякую всім, хто буде допомагати. Посилання в описі. Отже, повертаємось до нашого компа. Це збірки від Artline, і вони роблять не тільки звичайні готові ігрові комп'ютери, а ще й кастомні зборки і тематичні зборки. Це одна з них. Корпус вони для цього обрали просто величезний, це круто, і такий корпус у мене вже був. Нічого нового я вам про нього не розповім, окрім того, що він білий, а це завжди прикольно. Ну і ще цей Asus ROG Hyperion може бути в кольорах аніме Євангеліон. Про цілий сетап девайсів Asus в кольорах цього аніме я вам розповідав на каналі з новинами. Сам корпус ідеально вписується у світ Star Wars, бо виглядає як справжній космічний корабель, особливо в білому кольорі. Алюмінієва рама у формі X, яка ще й служить ручками, витримує аж 80 кілограмів. Але це не все, що нагадує зореліт. Усі ці отвори для кабелів у формі трапеції, декоративні балки для посилення жорсткості та маленьке віконце під блок живлення – все це створює атмосферу космічної техніки. І це ще не все. Є прихований відсік для інструментів, що вміщує дрібні гвинтики. Правда, викрутка, яка була раніше в комплекті, чомусь зникла, та й маленький гвинтик <laughs> теж отрицательно вижив. Дивіться, як круто сюди вписалася оперативка. ОЗП DDR5 встановлена двома космічно-зорольотно-білими модулями Kingston Fury Beast з сумарним об'ємом 64 ГБ і XMP профілем 6000. Насправді це ідеальний варіант для подібних збірок, бо повністю білі радіатори чудово вписуються в наш концепт, і взагалі дизайн радіаторів реально якийсь космічний. Ну а з RGB підсвічуванням все стає в два рази краще. Накопичувачем виступає SSD формату M2 Kingston Fury Renegade на 2 ТБ, і я б сказав, що це народний SSD, бо працює гарно і ціна адекватна. До речі, слідкуйте за акціями Kingston, бо з дня на день у них будуть знижки на оперативну пам'ять та SSD, тому якщо надумали оновлюватись, то рекомендую почекати декілька днів. Що мене особливо втішило у цій збірці, так це роздруковані на 3D-принтері елементи декору. Ось такі накладки на вентилятори з об'ємними лого Star Wars, так зване курча всюдихід, а також маска штурмовика на задньому вентиляторі. Ну добре, маска штурмовика на задньому вентиляторі мені не дуже подобається, я б її зняв, але все інше прикольно. Але найбільше вайбу тут додала модель корабля Millennium Falcon. Ну окей, якість друку могла б бути і кращою, але якщо не придивлятися, то виглядає круто. Прикол ще в тому, що тут не морочилися зі спеціальними кріпленнями, все тупо притягнули на стяжки. Так само закріплені і ось ці два X-вінги на трубках системи рідинного охолодження. Тобто, якщо я захочу, я зможу змінити розташування всіх цих елементів, <laughs> але робити я цього, звісно, не буду. І ще один маленький зороліт X-Wing є в розібраному вигляді, ось так виглядає, зібрати його можна за допомогою краплі суперклею. Крім того, що Artline збирають комп'ютери, у них є ще й свій власний бренд Cube, і під ним вони роблять ігрові монітори, корпуси, охолодження і всілякі інші девайси. І один з цих девайсів – це кабелі з підсвічуванням. Так, дочекалися, тепер і кабелі світяться. У них є два типи: 24 пін для живлення материнки, вони коротші, і 12 плюс 4 пін для відеокарти. Довші йдуть як перехідник на два 8 пін конектори. Є в чорному і в білому кольорах, як от у мене. У білому варіанті навіть конектори прозорі. Кабелі нормальної товщини, 16 AWG для відеокарти і 18 для материнки. Сам кабель, звісно ж, не світиться, а світиться ARGB стрічка, яка загорнута разом з кабелем у силіконовий рукав. І для того, щоб усе це миготіло, просто підключайте його як звичайну 5-вольтову стрічку у трьохпіновий роз'єм. У мене все це підключено до корпусного комутатора для вентиляторів та підсвітки. Було б круто, якби все це просто працювало від підключення живлення, але як тоді керувати ефектами? А так, воно чудово синхронізується з ефектами Aura. В Armoury Crate можна налаштувати ефекти, і кабелі теж будуть світитися синхронно з усім іншим. Є навіть така фішка: виділяєш зону на екрані, і комп буде підсвічуватись тими кольорами, які переважають у цій зоні. Єдине, що для компактних корпусів такі кабелі можуть бути не дуже зручними, хоча вони доволі гнучкі. Але по довжині вони збільшаться, тому треба місце, щоб їх заховати. А ще вони не дуже підійдуть до комплектуючих Asus Back to the Future, бо там зовсім інший дизайн, там взагалі всі роз'єми приховані. До речі, Asus. А де? Ви ж мені обіцяли, що буде такий комп, і щось я вже 2 місяці його не бачу. Будь ласка. Дуже хочеться. Материнську плату теж обрали неабияку. Це Asus ROG Strix Z790 A Gaming Wi-Fi 2.
І вона теж по стилю дуже вписується, тільки погляньте на радіатори для M2 накопичувачів та чіпсету. Вони чимось схожі на обшивку космічного корабля. І це не якийсь мейнстрімний крінж, навпаки, виглядає все дуже по-дорослому. Must-have механізм для швидкого вилучення відеокарти однією кнопкою тут теж є, і це круто. Материнка має вбудований Wi-Fi 7 зі швидкоз'ємним кріпленням для антен без різьби, тобто накручувати не потрібно. Антена може визначати потрібний напрям, тобто як її краще розташувати, щоб сигнал був кращим. Це можна зробити в софті. Не можу пройти повз цей здоровенний телевізор на проці, бо це реально топова система рідинного охолодження ROG Ryujin 3 360 ARGB. Здавалося б, ну що тут може бути крутого, адже є й інші водянки з екраном та ще й компактніші. Але тут все трохи серйозніше. Виглядає вона як ТВ з 90-х і не тільки через екран на 3,5 дюйми з частотою оновлення 60 Гц. Тут і помпа, і трубки збільшені, що дає більшу потужність і менший шум. Екранчик тримається на магнітах і знімається, а під ним прихований додатковий вентилятор, який обдуває VRM-зону. До того ж, радіатор теж апгрейднули, і тепер його охолоджують три 120-мм вентилятори з ARGB підсвічуванням. Але найкрутіша фішка цієї водянки – магнітне кріплення з вентиляторів. Ну, мається на увазі один до одного. Більше не треба паритися з тим, як провести ці грьобані 100 кабелів до кожного вентилятора і ще десь їх сховати. Для підключення трьох вентиляторів тепер вистачить одного кабеля. Життя стає простішим. На екран можна виводити анімації, час, моніторинг системи в різних стилях і навіть свої зображення чи гіфки. Все це легко налаштовується в софті. До речі, можна також регулювати швидкості маленького вентилятора і помпи, бо цей малюк дещо гучний на максимальних обертах. Але якщо обмежити його до 2800 обертів або ж 60% потужності, то він стає майже безшумним. В цілому мені дуже заходить, як підібрали тут усі комплектуючі, бо не просто там понатикали всього білого, а реально намагалися зберегти стиль. До речі, блок живлення тут Asus ROG Strix на 1200 Вт, він чорний, але з кастомними білими кабелями. Хоча, якщо чесно, тут би ідеально вписався ROG Thor з ватметром, щоб це віконечко в корпусі не просто так стояло для краси. Так, подібний конфіг вже тестувався, але ми все одно перевіримо, на що здатна ця водянка і чи не заважають оці декоративні роздруковані штуки повітряному потоку в корпусі, бо так, на перший погляд, то мають заважати. Не всі з вас ще написали в коментарях, що Intel 14900KF це гівно і що вся ця лінійка Intelів гівно, тому у вас є така можливість прямо зараз. Отже, процесор Intel i9 14900KF, Тут можете писати. Далі, відеокарта RTX 4090 у виконанні Asus ROG Strix. Ці залізки вже не нові і не потребують представлення. Ну хіба що цю відеокарту в білому кольорі я ще не бачив. Виглядає просто шикарно. Про оперативку і SSD я вам вже розповів ще на початку цього відео, тому переходимо до тестів. За 10 хвилин у подвійному стрес-тесті AIDA 64 та Furmark одночасно максимальна температура проца трохи виходила за межі 100 градусів лише перші хвилини тесту. У цей же час він споживав у піку 340 Вт, а навіть величезному повітряному охолодженню чи якійсь звичайній водянці таке не вивести. Коли час для бусту закінчився, проц тримався у межах 87 градусів максимум. З відеокартою все просто: 68 градусів чип і 78 хотспот. Іншого і не очікувалось від величезної системи охолодження ROG Strix 4090 у величезному корпусі. До речі, було два таких тести з вентиляторами у помірному режимі і в турборежимі. Результати мало чим відрізняються, окрім того, що маленький вентилятор помпи шумів сильніше в турборежимі. Все. Ну що, то давайте пограємо у щось космічне. Для початку я вирішив встановити, звичайно ж, Star Wars Battlefront 2, але з нею стався деякий крінж. Я встановлював його з Game Pass, і виявляється, що воно просто автоматично форсить російську мову. Не можна встановити цю гру хоча б просто англійською. І навіть якщо змінюєш мову через реєстр Вінди, то гра тупо не запускається. Бо, бачите, для цього регіону у них доступна тільки російська мова. Довелось закенселити. Ну, принаймні Star Wars Jedi Fallen Order в Game Pass без таких сюрпризів з мовою. Тестуємо в QHD на епічних налаштуваннях. DLSS, трасування та тим паче фреймгену тоді ще не було. А також максимальний FPS обмежений 144 кадрами. Ну, саме це ми і отримуємо по середньому значенню, приблизно 144 і 98 FPS по мінімальному. Максимальна температура проца не піднімалась вище 84 градусів, а відеокарта прогрілась лише до 55. Наступна гра – ремейк Dead Space. Налаштування графіки Ультра з увімкненим DLSS на пресеті якість. Маємо 179 кадрів в середньому і 89 по мінімальному FPS. Так, графік FPS прямо натякає, що хтось забув вимкнути вертикальну синхронізацію зі 180 Гц монітором, але то таке. І поки я грав, проц розігрівся до 86 градусів, а відеокарта до 55. Поки що великі надії на цю супер-гіперкосмічну водянку, адже у всіх іграх проц стабільно тримає частоту 5,7 ГГц. Ще з космічного у нас Starfield. Теж все на ультрах, теж DLSS якість, але ще й з генерацією кадрів. Отож, маємо в середньому 165 FPS і 115 по мінімальному. Тут проц прогрівся трохи більше за попередні тести, а саме 91 градус максимум. Хоча, якщо подивитись середнє мінімальне значення, то не так і страшно.
Відеокарта ж навпаки, навіть трошки нижче, не 55, а 53 градуси. Ну і не можна оминути Icarus – survival гру, де досліджуєш різні планети. Це найгірше оптимізована гра з усіх на сьогодні, але все ж таки варта тесту. Графіка на епічному пресеті, плюс трасування променів, DLSS і генерація кадрів. Середній FPS 154, мінімальний 48. Геймплей супроводжується частими фрізами, але це тест для оцінки температур. Проц прогрівся до 97 градусів, відеокарта до 59. Ну і як же ж без Cyberpunk 2077? Так, гра не дуже космічна, але має свій вайб. Вмикаємо ультра пресет графіки і всі можливі технології покращень. Трасування шляху, відновлення променів, DLSS та генерацію кадрів. З таким набором налаштувань вбудований бенчмарк видає 149 FPS в середньому та 103 по мінімальному. Температури тут не такі високі, як я очікував, бо проц 84 градуси, відеокарта 60. Також я був би не я, якби не зайшов катнути в CS2. Ну погодьтеся, хто б став втрачати шанс пограти у 300 плюс FPS. У дезматчі на високому пресеті графіки без FSR, звісно ж, маємо 312 FPS в середньому і 147 по мінімальному. Чому така велика різниця? Навіть не питайте, я не знаю. Але цього разу вона не гріє до 100 градусів процесор, і це вже добре. Максимальні температури такі: проц 77, відеокарта 50. Якщо судити лише по температурах у цій грі, то таке відчуття, що тут ніякий не i9 і не 4090, а просто щось лайтове. Насправді, це наймасштабніша в моєму житті збірка, яка присвячена якійсь тематиці. Тобто у мене був, звичайно, комп'ютер, який присвячений CS2, але там був тільки корпус. Там не було настільки масштабного і настільки детального проекту. Бо тут дуже круто підібрані комплектуючі. Тобто не в плані того, що там натикали крутих залізок, ага, 4090 плюс 14900 KF, все, поїхали. Ні, тут круто підібрали материнку з оперативою, з відеокартою, щоб все це прикольно по кольорах поєднувалось, щоб все це прикольно поєднувалось з кабелями, які теж світяться, з усіма оціми елементами, які надруковані на 3D-принтері. До речі, це, напевно, одна з найслабших таких ланок в цій збірці, бо, ну, надрукувати можна було б трохи прикольніше. Ну, добре, Millennium Falcon то одне, можна було б насправді його якось прикольніше розмалювати, але це вже, ну, робота художника повинна бути. Але все одно, коротше, воно прикольно, але треба трошечки допрацювати. Якщо у вас, наприклад, є фантазія і талант, то ви можете доробити це якось самі. Але, наприклад, у Artline є і крутіші проекти. Вони обіцяли мені прислати ще й комп По Сталкеру, і от там робота була проведена просто титанічна. І оце я дуже хочу собі якраз на реліз Сталкера. Це буде просто імба, і я дуже це хочу. А цей комп, звичайно, дуже крутий. Не забудьте написати свій класний комент про Intel, звичайно, бо, ну, а як же ж ще? <laughs> Ну, а взагалі, пишіть, що ви думаєте саме про такі тематичні комп'ютери. Бо це, насправді, я вважаю, що це окремий вид мистецтва. А ви як думаєте?